Добрий вечір, шановні українські аграрії. Хотів пару слів сказати, а до якого терміну сіяти. Ну, якщо це лісостеп, то, на мій погляд, і пращури наші казали, агрономи так: хто не посіяв до Івана Богослова, той не вартий доброго слова. Івана Богослова, якщо не помиляюся, це дев'яте жовтня, колеги. Тобто далі можна сіяти, іноді везе, деяким дуже везе. Кажуть, ліпше пізні посіви і все тоді добре. Але бажано відсіятись там, як на мене, до Івана Богослова в нашій зоні. А взагалі ідеально, напевно, як для Сумщини, Чернігівщини, це десь до першого жовтня. Так що успіхів вам, колеги!